Горе законодавцям несправедливим та писарям, які пишуть на лихо. Щоб від правосуддя усунути бідних, і щоб відняти права від убогих народу мого, щоб стали вдовиці здобичою їм і пограбувати сиріт. А що ви чинитимете в день навіщення і наглої згуби, що прийде здалека, до кого втечете за поміччю, де позоставити славу свою. Нічого не лишиться тільки зігнутися між полоненими і попадати між позабиваними. При цьому всьому не відвернувсь його гнів, і витягнена ще рука його. Біда Асирійцеві же злові гніву мого, а кий у руках його це пересердя моє. На люд нечестивий пошлю я його, про народ мого гніву йому накажу, щоб набрати здобичі і вчинити грабунок, і щоб потоптати його, як болото на вулицях. Та не так він собі розуміє, а серце його не так мислить, бо в серці його щоб немало народів понищити та погубити. Бо говорить, хіба мої провідники разом усі не царі? Чи ж Кално не такий, як Кархеміш? Чи ж хамат не такий, як Арпат? Хіба ж не така Самарія, як Дамаск? Тому що рука моя царства бошків досягла, а в них більші бовани, як в Єрусалимі та в Самарії. То хіба не зроблю я так само для Єрусалиму і бованів його, як зробив я був для Самарії й Божків її? І станеться. Як доконає весь чин свій Господь на Сіонській горі та в Єрусалимі, то скаже, навіщо я плоди гордовитости серця царя асирійського та пишноту чванливих очей його. Бо він каже вчинив я це міццю своєї руки і своїм розумом, я бо розумний і відмінюю границі народів, а їхній маєток грабую, і як сильний, скидаю пануючих. І досягла, мов кублоте, багатство народів рука моя, і як збирають покинені яйця, я всю землю зібрав. І ніхто не порушив крилом, і цупка не відкрив, і не зацвірінькав. Чи буде сокира пишатися понад свого рубача? Чи понад свого пилувальника буде гордитися пилка? Ніби же зло повищує тих, хто його підіймає, ніби підносить кий того, хто не є дерево. Зате Господь, Бог Саваот пошле сухорлявість наситих його, і під його славою полум'я буде палати, не мов би пожар. І світло Ізраїля стане огнем. А святий його полум'ям, і запалить воно, і пожере його терня, і будяче його в один день. І славу лісу його і його саду вигубить він від душі і аж до тіла, і буде, що знидіє він, мов той хворий. І буде останок дерев його лісу, такий нечисленний, що й хлопець їх спише. І станеться в день той останок Ізраїля, і врятовані дому Якова не будуть вже більш опиратись на того, хто б'є їх, і обіпруться у правді на Господа, святого Ізраїлового. Рештки навернуться, рештки якова до сильного Бога. Бо коли б був народ твій, Ізраїль, як морський пісок, тільки рештки із нього навернуться. Загибіль призначена є, щоб виповнилась справедливість. Бо виконає Господь, Бог Саваот постановлену згубу посеред всієї землі. Тому так промовляє Господь Бог Саваот, мій народе, мешканці Сіону, не бійсь, асиріться. Він палицею тебе вдарить. І кия свого підійме на тебе, як колись на дорозі єгипетській. Бо, мало ще, трохи побуде, та й скінчиться лють, і звернеться гнів мій на знищення їх. І збудеть на нього биче господь Саваот, як уразив був він мадієма при скелі Орев, і ки його буде на морі, і його він простягне, як колись на Єгипет. І станеться в день той, з твого рамена тягар його здійметься, а зе над шиї твоєї ярмо його. І через ситість ярмо буде знищене. Він прийде навпроти Аету, перейде в мігрон, свої речі складе до Міхмашу. Перейдуть провалля, геваночелі хнам, затремтіла рама, утекла Саулова Гіва. Заголосити, дочко Галліму, послухай, Лайше, обідний анатоте. Мадмена розбіглась, мешканці Гевіму втікають. Ще сьогодні зостанеться він у нові, своєю рукою грозить горі дочки Сіону. Пагірку Єрусалиму. Ось Господь, Бог Саваот, відтине галузки за страшальною силою, і найвищі поставою будуть постинані, а високі будуть понижені. І буде обтята навколо залізом гущавина лісу, і ліван упаде від могутнього.